Ми кожного року стараємося збиратися для екуменічних цих зустрічей. Ойкуменос означає, що Всесвітня церква, вона колись була одна, і сьогодні тема, як кожного року у сьогоднішній зустрічі, те, що один Бог, одне хрещення, одна віра, одна надія. Тобто у нас дуже багато спільних речей і фундаментів інших немає, окрім єдиного Бога. І, в принципі, це великий дар єдності, котрий Господь дав. Десь церква втратила це. І сьогодні ми молимося за те, щоб ми знову знаходили ці речі, котрі нас об'єднують. Якщо ми дивимося на Господа, то це прив'язує нас ближче один до одного, і ми розуміємо ті дари, котрі Господь нам дав. У Біблії є написано про диявола, ім'я його походить від грецького виразу «діабалос», що означає розкидувати, розбивати щось. І Біблія каже, Ісус Христос в Євангелії каже, що Він був вбивцею з самого початку. Тобто Він має ціль розділити, панувати і знищити все. А Господь і Господній Дух, Він завжди об'єднує нас. І якщо ми читаємо тему сьогоднішнього тижня екуменічного, то він походить із книги, із послання до Ефесян, з 4-ї частини, це перші 13 віршів. А там апостол Павло пише свого листа із в'язниці і закликає жителів Ефесу, котрі були з різних культур, були євреї, такі християни, котрі прийшли із єврейським корінням, і такі, котрі були із язичного коріння, і вони, ну, сперечалися. І апостол каже, що це свідчить про те, що ви незрілі, ви ще молоді у вірі, і якщо ви будете дозрівати в своїй вірі, то ви зрозумієте, що ви маєте спільний фундамент і маєте жити цим у своєму житті. І, звичайно, особливо у скрутні часи, коли у людини і так є багато проблем, коли ми живемо у важкі складні часи війни, тільки те, що ми живемо у порозумінні Слова Господнього, у спільності Духу, коли ми тримаємо руки один одного і піднімаємо один одного, і весь народ, котрий доручений нам, бо ми для цього покликані, це, до речі, добре записано у прочитаному тексті, котрий призначений для сьогоднішнього дня. Тоді Бог нас піднімає і дає нам силу, і нам потрібна ця сила. Так що я думаю, що молитися завжди дуже важливо. Є така дуже сильна фраза, котру сказав один богослов, сказав, що людина найсильнішою є тоді, коли стоїть на колінах перед Богом. Бо тоді Бог працює через неї і спасає. І ми надіємося, що Господь здійснить свою працю.